Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW iX 2023 року випуску. Це в нас версія 50, тобто в нас батарея йде на 111 кВт. Автомобіль у нас на повному приводі, на пневмопідвісці, задня підрулююча вісь. Ось так він виглядає по колу. По комплектації в нас передній дистронік, усі радари, камера передня, камера 360 обов'язково в цьому автомобілі. Задня камера також, зараз вам покажу. Камера заднього ходу, задня підрулююча вісь, пневмопідвіска, безключовий доступ, сліпі зони. Максимальна комплектація в нас це коньячна шкіра. В нас автомобіль на максимально комфортних сидіннях, на хрусталевих кнопках регулювання сидінь, пам'яті сидінь, також хрусталева кнопка перемикання передач та джойстик. В автомобілі встановлена акустика BOWERS WILKINS. Це максимальна акустика. Тут є колонки в сидіннях передніх, в задніх, спереду, по 4 колонки в дверях. Спереду також на торпеді є в нас колонка. Далі, що в нас також є в автомобілі по комплектації? На автомобілі в нас також встановлено проекційний дисплей на лобове скло, спортивне М-кермо, прошита в нас навігація, також є різні режими керування, це персонал, спорт та багато інших. Далі камери кругового огляду, також панорамний дах, який ми можемо затемняти з оцієї кнопочки. Тобто зараз він у нас матовий, ми нічого не бачимо, натиснули і вже він прозорий. Двохзонний передній клімат-контроль з підігрівом керма, підігрівами сидінь, вентиляцією сидінь. Також є в нас бездротова зарядка, само собою це в нас CarPlay. Двері відчиняються з ось такої кнопочки. Задній ряд сидінь автомобіля у нас виглядає ось таким чином. Також тут у нас є надпис BOWERS WILKINS. Ось такий задній ряд сидінь. Для задніх пасажирів в спинках передніх сидінь є зарядки Type-C. Задній також двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь. Електрокришка багажнику.
Багажник достатньо великий та вмістительний. Є оригінальна зарядка BMW. Ще раз пройдемося по комплектації. BMW iX 2023 року. Це 50-та версія на 111 батареї, повний привід, два мотори, один мотор на передню вісь, інший на задню, задня підрулююча вісь, камери 360, дестроніки, усі асистенти, парктроніки по колу, панорамний дах, музика Bowers Wilkins максимальна, проекція на лобове скло, шкіряний салон коньячного кольору, колонки в сидіннях, хрусталь. Ну, в цій машині є абсолютно все. Підігріви вентиляції сидінь, підігрів керма, пневмопідвіска. Тобто автомобіль у нас в максимальній комплектації, усе, що можливо було поставити в цю версію, тут є все. Цей автомобіль доступен в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А. До перегляду. Тому чекаємо вас на огляд.